Бажаєте створити ідеальний затишок і тепло у своєму домі? Тоді вам точно сподобається наша хутряна пухнаста ковдра. Це не просто аксесуар для декору, це справжня знахідка для тих, хто цінує тепло, комфорт і стиль. Забудьте про звичайні пледи. Наша ковдра на холофайбері підходить не лише для прикраси інтер'єру, а й для комфортного сну в холодну погоду. Пухнаста тканина з високим ворсом, який дарує надзвичайну м'якість. Холофайбер всередині – це гарантія тепла і легкості. Ідеально для тих, хто любить тепло та затишок. 12 гарних кольорів, які ідеально впишуться в будь-який інтер'єр. Великий розмір 210 на 230 ідеально покриває велике ліжко. Також до цієї ковдри можна додати пухнасті наволочки або подушки у розмірі 50 на 70. Замовляйте цю хутряну ковдру прямо зараз і подаруйте собі і своїм близьким тепло та затишок, яке ви будете відчувати кожного дня.